На просторах інтернету я побачила рецепт е, про оцій злісний, як то кажуть, бур'ян портулак. Його у нас на городі просто черінь. Я подивилася, нарвала і зробила цей рецепт. Ви не повірите, я його з'їла повністю. А тепер покажу для вас, як я робила з коментами, що я змінила в тих рецептах, які пропонуються в інтернеті. Ну, по-перше, портулак треба ретельно промити, а потім опустити у воду, нехай полежить трішки. Порізати, поставити на вогонь воду, трішки підсолити і бланширувати портулак дві хвилинки. Потім промити під проточною холодною водою і зайнятися маринадом. Дивіться, на літр води я беру велику столову ложку з гіркою солі і п'ятдесят міліграмів оцту. Це трішки більше, ніж в звичайному рецепті. Потім це все перемішую, додаю часник і ізюминку гіркий стручковий перець. Я його дрібно ріжу, додаю туди же в портулак і заливаю все оцим маринадом холодним. Маринується портулак в холодильнику рівно добу і готовий до споживання. Ну ось, минула доба, як ми е, замаринували наш портулак, і сьогодні буду його куштувати. Прямо ж не терпиться. Ммм, оце воно, народ. Ми змінили рецептуру. За моїм смаком це просто ідеально. Раджу всім, не викидайте. Це не м- бур'ян, це смачна страва.